Ми їхали вдоль саме безпосередньо біля води, і дочка моя сказала, що щось в лісі плаче. Я кажу: доця, ну не, ти не можеш чути, що щось в лісі плаче. То, кажу, дерева скриплять. А вона починає плакати і каже, що тато, ні, ми маємо підійти допомогти. Там якесь звірятко. Перший раз я її пройшов, навіть не помітив. Я захотів чомусь присісти на кам'яній брилі, на камінцю. В очікуванні дружини з іншими дітьми, щоб вони до нас під'їхали, ну також подивилися. Чому? Тому що вони не знали, чому ми зупинилися. Але дружина, підіймаючись з іншими двома дітьми, каже: так ти ж, каже, сів на бабу, це ж баба.
Спочатку думали, що це скіфська баба, ну, до тієї доби, власне, це орієнтовно сьоме-шосте століття до нашої ери. Але коли її трошки обмили, очистили, подивилися на деякі деталі, то зробили припущення, що можливо, оскільки оцей район дуже багатий на археологічні пам'ятки доби розвинутого середньовіччя, тобто Київської Русі дванадцятого-тринадцятого століття, а поруч знаходиться дуже відоме городище, є припущення, що могло пов'язано бути і з тими часами.